Дуже страшно. Боюся, щоб оці не зайшли.
А ви були тут під час окупації?
Да. Були, потім виїхав.
Це ваш чоловік не поїхав, да?
Та в нього робота. Він ще, ну, не хочу, каже, нікуди я їхати, буду вдома оставатися.
У Вовчанську працює?
Да.
А ким?
Водієм в водоканалі. Ну, що потворили, тут довго вже не була. Страшно з хати вийти. Я стільки тут, я ні разу на вулицю не виходила. Я усюди, чоловік з роботи їде, скупиться, що треба хліба. Та хліба дають, слава Богу. А так, нервний стой вже не можу.